Здрастуйте, дорогі діти! Тітонька Сова дуже рада вітати вас на новому уроці обережності.
Здрастуйте, малята!
Зараз у нас піде мова про безпеку життя на воді. От скажи, Неслухо, ти вмієш плавати?
Дідусь мене якось учив.
Звісно, потрібно з дитинства вчитися плавати і добре триматися на воді. Але при цьому не можна забувати про те, що при купанні обов'язково потрібно дотримуватися правил безпеки на воді. По-перше, під водою, бо у річці або у ставку на дні можуть бути корчі, скло і ржаві консервні банки, всіляка колюча гидота. Так що бережіть ніжки. У воду потрібно заходити обережно і уважно дивитися під ноги. По-друге, якщо ви не вмієте добре плавати, то купатися потрібно тільки на мілководді, тільки під наглядом дорослих. Ігри та жарти у воді теж повинні бути безпечними. Не можна навалюватися одне на одного, смикати за руки й за ноги, топити одне одного, навіть жартома.
Лоскотатися і дражнитися. Ось так.
Не можна купатися у невідомих місцях, бо навіть на мілководді під водою можуть бути ями, а в річках вири та водокрути. Будьте обережними. Ви, мої любі малята, вперше знайомитеся з водою вдома. Вона тече з кранів, на кухні та у ванні. Просто так, задля пустощів, водяні крани відкривати не слід. Вода, що біжить з незакручених кранів, поступово збирається у калюжі під ногами, а потім калюжі перетворюються на маленькі ставочки. Вдома починається справжній потоп. Вода з гарячого крану може бути, мов кип'яток. Можна обваритися. Тому, якщо ви бачите, як від струмка води з крану йде пара, то не варто підставляти руки. Дуже гаряча вода може обпекти не менше, ніж відкритий вогонь. Попереду у нас новий мультфільм. І саме на тему, про яку ми щойно говорили, дивимось разом.
Безумовно, серед літа річка сонечком зігріта нас приваблює завжди блиском теплої води. І в місцевому садку покупатися в ставку теж хотілося б, ще й дуже. Ну або хоч і в калюжі. Ой, як хочеться пірнути, з вишки в озеро стрибнути. Та на дні лежать осколки, цегла, стекло й гострі голки, там каміння і гілки, там рибальчині сітки. Все приховує вода, може статися біда. Якщо глибоко пірнути, легко можна потонути. Тож, малюче, до води ти без мами не ходи.
Дорогі малята, наш урок наблизився до кінця. Незабаром ми знову зустрінемося. Я дуже сподіваюся, що ніхто з вас не забуде нові правила обережності.
Бувайте, діти, до побачення!